Працювати в Німеччині – це помилка. Краще сидіти на Bürgergeld. Так кажуть працівники самих джоб-центрів. Сьогодні ми говоримо про скандальний звіт зсередини німецької системи працевлаштування. Те, що вони там написали, це вирок не тільки системі, а й багатьом українцям, які вже стали частиною цього процесу. І попередження тим, хто тільки планує. Інститут ІАБ при Федеральному агентстві з праці провів опитування. І уявіть собі, 72% співробітників джоб-центрів вважають, що через Bürgergeld працювати невигідно. І навіть 40% самих отримувачів ці виплати прямо кажуть, навіщо працювати, якщо платять і так. І щоб всі чітко розуміли, це не стаття в Більд і не плітки з Тіктоку. Це офіційний звіт державної структури. Якщо система соціальної допомоги викликає недовіру навіть у тих, хто її адмініструє, то ми з вами маємо розуміти, що зміни не за горами. Тож я хочу провести в коментарях також маленьке опитування, чи погоджуєтесь ви з тим, що система створює хибні стимули. 62% працівників джоб-центрів переконані, що Bürgergeld часто зловживають. Тобто не просто не шукають роботу, а живуть за рахунок держави, коли можуть працювати. І лише 28% працівників вірять, що люди справді стараються знайти роботу. Тож по факту, виходячи з офіційного, наголос ставлю, офіційного опитування, коли ви приходите в Jobcenter, вас вже вважають потенційним нахлібником. Це вже не просто недовіра, це атмосфера, яка напряму впливає на ставлення до біженців, зокрема й до українців. Замість жорстких угод про працевлаштування тепер м'якіші коопераційні плани. Працівники джоб-центрів кажуть, це занадто ліберально і тому не працює. Окей, стоп, давайте на хвилинку зупинимось, бо я думаю, зараз 70% глядачів такі: коопераційний план, що, про який зараз стільки галасу в Німеччині, про що він взагалі говорить? І от якщо ви були підписані на телеграм-канал, у вас би таких питань не виникло, бо ви б завжди були в контексті актуальних подій в Німеччині та Європі. Є багато новин, які нас стосуються, але вони, вибачте, не в YouTube форматі. Тому я їх видаю в телеграмі. Тому переходьте за QR-кодом, або просто назву можете ввести, ось вона, або, звісно, посилання буде, як завжди, в описі та в першому закріпленому коментарі. Раніше в Jobcenter діяла, вибачте, Eingliederungsversicherung. <laughs> Ось так, обов'язкова угода між вами і з державою. У ній було чітко прописано, які курси ви маєте проходити, коли шукати роботу, яка відповідальність, якщо забили болт. Тобто або граєш за правилами, або виплати мінус. Але потім прийшла Ампель-коаліція або світофорна коаліція і сказала: досить жорсткості, давайте більше довіри.
І так у 2003 році з'явилася Kooperationsplan – нова м'яка модель взаємодії з отримувачами Bürgergeld. І тепер це не угода, а спільне бачення, без санкцій, без обов'язкових рамок, без прямого контролю. Звучить красиво, але от Jobcenter тепер робить висновок через 2 роки і каже: люди не розуміють, що від них хочуть, і головне, ніхто не боїться наслідків. Бо яка мотивація працювати, якщо тепер можна просто домовлятись і не виконувати? Отже, коопераційний план – це не план, а хороше побажання. Але саме через нього сьогодні все більше німців і вважають, що система працює не на інтеграцію в ринок праці, а на утримування людей у статусі безробітного. І в кулуарах уряду вже звучать розмови про повернення до жорсткої моделі з санкціями, обов'язками і конкретикою. Про це вже вони з початку року розмовляли, але ми до цього дойдемо. Тому я зараз нікого не лякаю, але що з цієї новини ми можемо з вами зрозуміти точно, це те, що Bürgergeld більше не просто допомога, це зараз політична бомба. І давайте я, щоб всім було зрозуміло, що таке політична бомба. Це коли уряд повинен відреагувати і проголосувати відповідні зміни, і якщо ці зміни не будуть влаштовувати електоральний запит, то це стане з ніг збиваючою темою і опорою для опозиції, тобто для альтернативи для Німеччини. І вона, ця бомба, вже почала тікати. Тож без зайвих лякалок, все, що ми бачимо поки що, це підготовка до масштабного перегляду правил. Коли навіть Jobcenter каже, що система не працює, значить, зміни будуть. І тому підписуйтеся, бо коли правила дійсно зміняться, ви їх не пропустите, не переживайте. А от розуміння політичних процесів дає нам виграш у часі, щоб коли ці зміни прийдуть, ми були до них більш підготовленими, хоча б інформаційно. І далі ще є парочка новин, які також досить яскраво демонструють, куди ми пливемо в цьому кораблі під назвою «Інтеграція та адаптація в Німеччині». Тому погріб я далі. Німеччина зазвичай переживає весняне пожвавлення на ринку праці. У квітні та травні статистика поліпшується, але цього року ні. У травні безробіття знизилося лише на 12 тисяч осіб до 2912 мільйонів. Це майже на 200 тисяч більше, ніж торік. Рівень безробіття 6,2% і очікується, що влітку стане ще гірше. Тим часом дефіцит кадрів нікуди не зникає. 163 професії залишаються дефіцитними, особливо в догляді, будівництві, логістиці і вихованні дітей. Це чітко сигналізує, що німецька економіка в стані стагнації. Рецесія не закінчилася, а ринок праці все одно наддефіцитний. Для нас із вами це означає дві протилежні, можна сказати, речі. Конкуренція за робочі місця ніби зростає, бо виробництво скорочується, Але дефіцит кадрів тримає вікна можливостей відкритими. На українців досі покладають надії, особливо там, де німці йти не хочуть. Але роботодавці не будуть обирати між німцем, поляком і вами, бо він возьме всіх трьох, і цього також буде недостатньо для роботодавців. Але також давайте зараз подивимось на цю рецесію. Це не рецесія, це просто не зростання. Навіть, але також зростання зараз, мабуть, є, бо там я трошки фокус потеряв, бо там кучу раз за минулий тиждень воно мінялось. То 0,0 було, то 0,1 до цього було, потім поліпшилося до 0,2, потім Трамп ввів пошліни, знову погіршився прогноз, тому напишіть мені, який прогноз зараз актуальний. І це все уявіть за тиждень. Тому будемо називати це просто зараз незростанням. Тому, не дивлячись на ось цю рецесію, німці дуже чекають зараз хвилю влаштувань кваліфікованих українців, бо за їхнім планом для приходу основної маси кваліфікованих треба якраз біля 3 років. І ось де стає цікаво. Бо у новому Sofortprogramm, про яку ми говорили з вами нещодавно, чітко прописано, робота має знову стати вигідною. А тепер давайте поглянемо. Високе безробіття, проблеми на ринку праці, все більше критики щодо Bürgergeld. Особливо від Jobcenter. 72%, нагадую, працівників кажуть, працювати невигідно. Це ідеальний момент, щоб перевести публічну дискусію на тему «Хто працює, той має більше». Тобто держава може використати слабкість ринку праці як аргумент, щоб затягнути умови виплат, посилити контроль над безробітними і перезапустити соціальну політику. Тобто ось вся ця економічна криза – це не лише виклик, а це ще й політичне виправдання перед електоратом соціал-демократів. Ви повинні також цей трек розуміти. А саме вони в новій коаліції є основними захисниками соціальних програм. Тобто, бачите, ця новина, як і попередня, демонструє нам рівно той самий вектор розвитку подій. Це не просто економіка, це майбутній аргумент для уряду, щоб реформувати систему соціальної допомоги. Але якщо ви вже пенсіонер або інвалід, не хватайтесь, будь ласка, за серце, вас більш за все це взагалі не торкнеться. А от ті, хто в працездатному стані і віці, для вас готують велику морквинку, але не попереду. У 2024 році майже 370 тисяч разів було ухвалено рішення про зниження виплат Bürgergeld. Це на 63% більше порівняно із 2023 роком. Тобто штрафувати почали вдвічі частіше. Постраждали 180,5 тисяч осіб. У середньому це майже 27 400 людей щомісяця. Найчастіша причина – це пропущені терміни у Jobcenter. Не з'явилися – отримай мінус у виплатах. В середньому знімали 62 євро або майже 8% від загальної допомоги.
Але за системою повторних порушень можуть зрізати і до 30%, а у окремих випадках навіть все. Причому, знаєте, що цікаво? Найменша частина санкцій – це не за відмову від роботи, а от найбільше за дрібниці – не прийшов, не відповів, запізнився. І от тут ми нарешті трохи починаємо бачити картину. Спершу офіційно і медійно звинуватити систему про те, що вона розбещує. Це про ось цей звіт, з якого ми почали сьогоднішній випуск. Потім показати цифри, що всі зловживають, нічого не роблять. Ось ця новина. І далі почати різати виплати з підтримкою або хоча б без супротиву суспільства. І от зараз чисто моє приватне спостереження. Але не дослухайтеся до нього, хто я такий, що я взагалі можу розуміти. Зараз за ось ці 2 дні, після презентації Sofortprogramm з цієї пафосної, про це ми розмовляли, одразу 5 інфоприводів, про які сьогодні я вам розповідаю. І от я ж слідкую за новинами для вас вже більше року, і от в мене склалося вже відчуття певного темпу, чи от цього відчуття плину новин. І от мені здається, що зараз починає відбуватись тестування і підготовка толерантності суспільства до жорсткості і, можливо, до проведення якихось непопулярних реформ. Тобто держпропаганда в Німеччині відбувається більш вишукано, бо в Європі політична культура і доросліша, і досвідченіша. І от вони опираються не на думки там і заяви пропагандистів і журналістів, а видають ось такі фактичні дії, тобто інфоприводи, які ось якось по-іншому, якось цей звіт, про який я розповідав, ніяк його і не прокоментуєш. Тож ми з вами бачимо ось цей низовий меседж від співробітників Jobcenter офіційним документом закріплений, тобто це буде надалі вже аргументом у дискусіях політичних, так? Коопераційний план офіційно провалений і дуже легко скинутий на попередників. І також звіт про те, що почали різати виплати, але цього замало, також є про це новина. Тобто картинка потрошку вимальовується, навіть, не картинка, а навіть ось такий запит суспільства, з яким доблесно впорається нова коаліція на чолі із суперефективним лідером Мерцем. І от тепер вам буде, я думаю, цікаво, як в детективі, послухати дві наступні новини. Провідна економістка уряду, професорка Ульріке Мельмедір, рознесла всю німецьку політику останніх десятиліть. Мовляв, усі знали, що буде демографічна криза, але ніхто не хотів злити виборців-пенсіонерів. Головна проблема в Німеччині не брак роботи, а брак тих, хто може і хоче працювати. Тому реформа Bürgergeld, пенсійна реформа і міграційна політика – це реакція на одне й те саме – критичний брак людей у системі. І найстрашніше, кожного дня проблема стає гірше.
І вибух можливий уже в 2030-2035 роках, коли вийдуть на пенсію всі бейбі-бумери. Щоб ви розуміли, Друга світова війна, як і війна в Україні, дуже впливає на демографію. І ось ці покоління, от, вони, ну, не рівно там трикутником чи як розподіляються, а є певні волны людей, тобто певні покоління випадають, їх набагато менше. І ось коли бейбі-бумери, це напишіть в коментарях, в яких роках це народжувались люди, виходять на пенсію, відповідно, після них покоління йде от за ось цими післявоєнними волнами набагато менше. І буде людей працювати в системі, ну взагалі в Німеччині працювати, набагато менше, ніж пенсіонерів. І ось ці ось волны роблять дуже велике навантаження на пенсійну систему. І ось ця професорка робить ось таке економічне попередження, яке пояснює все. Чому скорочують Bürgergeld, чому підштовхують пенсіонерів працювати і чому шукають нових працівників за кордоном, чому уряд скорочує допомогу для новоприбулих українців також. І як каже сама Мальтмедер, це не складна теорія, це математика. Просто в рівнянні не сходиться кількість людей з обсягом потреб. Тобто зрозуміли ось цю новину, як вона подана. І от зараз я вам паралельний трек розповідаю, це дуже важливо в нашому сьогоднішньому випуску. Витягли справді фахового експерта і відпрацьовують улюблений прийом маркетологів і всіх шахраїв. Зробити спешку, обмеженість ось цю у часі. Я не кажу, що цих проблем взагалі немає. Ні, вони є, їх дійсно треба вирішувати. Але політтехнологічно, рекламно, піарно, медійно ось що відбувається. Бо ми часто забуваємо про ось ці паралельні треки, так, як реалізується державна політика, і втрачаємо логіку, бо слідкуємо ну, ми зі своєї позиції за рішеннями, які потрібні державі, а політики, вони ж в першу чергу думають, як це вплине на їхній рейтинг, і тому і вдаються до ось таких ось дій. Тому завжди потрібно це тримати в голові, щоб якось логіку дій не втрачати. Тому ось що ми повинні з вами зрозуміти із цієї новини, і тут все прямо, ну, в заголовку і сказано. Кожного дня проблема стає гіршою. Пенсійна система на межі, бейбі-бумери виходять на пенсію. Молодих не вистачає, внесків у систему буде менше. По-друге, бізнесу не вистачає робочих рук, а старі не хочуть працювати повний день. Жінки часто на частковій зайнятості, молодь вигорає. По-третє, міграція – це не гуманізм і не жести там доброї волі, це вимушена стратегія. Уряд не може просто попросити людей народжувати більше. Тому лишається один вихід – привозити людей з-за кордону. Але і тут бар'єри, популізм ось цей і всі страхи людей про роботу. Ну, ви знаєте всю предвиборну агітацію Альтернативи для Німеччини. І ось і виходить, що мігранти є, а роботи нема. Тому Bürgergeld – це зайвий стимул, щоб не працювати. Суспільство починає все гучніше питати, а чому я працюю, а інші сидять на допомозі? Тобто це повернення к новій старій ось цій справедливості. І це, звісно, якщо це вирішать, а це будуть вирішувати до літа, як заявляють, до літніх канікул, як заявляють нам в Sofortprogramm і, ну, нова коаліція. Тому, звісно, вирішування цієї проблеми гарно вплине на імідж і рейтинги. І от тут плавно я хочу перейти до останньої новини, і, як ви розумієте, до кульмінації висновку. І повірте, такого ви не чекали. Після заяви канцлера Мерца про низьку ефективність німців почалася масштабна політична дискусія. Генсек ЦДУ Карстен Ліннеман пішов ще далі. Нам потрібно знову працювати більше, щоб зберегти добробут. Пропонується дуже непопулярно відмовитися від восьмиденного робочого дня на користь тижневої гнучкої норми. Тобто, неважно, скільки на день ти працюєш, головне відпрацювати години на тиждень. І також була іронічна цитата Ліннемана. Це вже не work-life balance, це вже life-life balance. Ось так. Тому цей конфлікт – це не просто суперечка про години, це зіткнення взагалі двох візій Німеччини. Консервативна ЦДУ-ЦСУ каже, більше працюй, менше залеж від держави, рятуй добробут. А соціал-демократи СПД навпаки, не звинувачуй людей, зроби систему справедливою, забери більше стопів, дай більше середньому класу. Тобто соціал-демократи СПД кажуть, не скорочуйте виплати, а більше оподатковуйте багатих. Справедливий перерозподіл навантаження сім'ям, жінкам, доглядальникам, більше підтримки. І от іронія в тому, що обидві ці сторони, обидві ці составляючі нової коаліції інь-янь в ось таких ось протилежних контрах в своїх політиках. І от іронія зараз в тому, що обидві сторони говорять про роботу, але мають на увазі соціальну модель держави, де одна каже про зобов'язання, а інша про справедливість. Тому ось де буде відбуватися вибух. Урядовці обережно зараз, створюючи ось оцей увесь ґрунт з попередніх новин, я вам пояснював, так? І ось вони проговорюють, можна так сказати, шепітом, що проблема не в системі, а у вас, і у вас не біженцях, я вам показую, а в німцях вони кажуть. Ось в чому вибух. Ви недостатньо працюєте, ви в частковій зайнятості, ви неефективні. В нас більше немає дешевої російської газової труби, бо це наркотик і яд для Німеччини. І тепер треба слідкувати, як то кажуть, за своїм здоров'ям, фізкультурою і дієтою, бо здоров'я вже стало не те.
Не вийде валятися вдома півдня і жити на здачу дідової квартири. Ось що вони кажуть. Sofortprogramm, скорочення Bürgergeld, жорстка риторика про ледачих – все це не окремі новини, це єдина картинка єдиної великої трансформації, де уряд запланував швиденько перед літніми канікулами замаскирувати це популярними змінами там для ледачих, ну тобто Bürgergeld для навіть непрацюючих німців. Звісно, про мігрантів ми ж не голосуємо. Ось, і непопулярні зміни для самих німців. Бо вони, на відміну від мігрантів, мають право голосу. І потрібно встигнути покращити їхній настрій і стан гаманця до наступних виборів. Тому не треба бути генієм, щоб зрозуміти, куди все це пливе. Що ґрунт підготовлений вже, обмеженість дії акції ось цієї у часі об'явлена. Все це відбудеться до літа, щоб залишити цей негатив в цьому політичному сезоні, а за сезон відпусток також ось ці непопулярні дії трошечки підзатруться. Але якщо німці будуть реагувати гірше, ніж вони там собі планують у Бундестазі, то нас, біженців, мігрантів, тих, хто не голосує, а особливо тих, хто рахується працездатним і не працює, чекає публічна порка цього літа. Чим все це обернеться, достеменно, звісно, невідомо поки що. Але медійно буде шумно, це точно. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, поставте мені вподобайку і підписуйтесь, бо це надважливо для алгоритмів Ютубу. І побачимось.